У Кам'янці-Подільському на спортивному майданчику, що на Руських фільварках, встановили нові сучасні спортивні тренажери. Придбали їх за кошти міського бюджету. Оглянути, як облаштували міні-спортивний майданчик, та поспілкуватися з мешканцями цього мікрорайону завітали народний депутат України Володимир Мельниченко, міський голова Михайло Сімашкевич та депутат міської ради Геннадій Невенчан. Поважні гості на власному прикладі випробували на міцність встановлені тренажери. Жителі району подякували владі за облаштування майданчику. Тепер вони разом з дітьми зможуть проводити більше часу на дворі, займаючись на тренажерах. Молоді мами також звернулися з проханням оновити дитячі атракціони. Варто зазначити, що це не останній крок в облаштуванні дитячого майданчику. Найближчим часом спільними зусиллями народного депутата України разом з міською владою планується створення сучасного поля для ігор у баскетбол та волейбол.
Ми дали слово мешканцям, що ми зробимо і всім кам'янчанам, що, що ця площадка буде це як приклад для всього міста. Хочемо ще зробити площадку для баскетболу, хочемо зробити ще і, і, і дитячий майданчик, щоб наші діти е, займалися спортом, росли, е, росли здоровими, і як я багато разів говорив, щоб ми могли і міський голова, і як народний депутат передати їм наше місто в гарному стані. І ще раз кажу, що працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
На сьогоднішній день, в першу чергу, ми зробили один європейський майданчик. Планується буквально сьогодні розпочати роботи по облаштуванню ще одної площадки для баскетболу та волейболу. І от за побажанням наших громадян і самих юних громадян необхідно обновити вже і дитячий, дитячий майданчик, який був побудований ще в минулому столітті. До цього підключилися депутат Верховної Ради і депутат місцевий наш. І слава Богу, що не лише він відповідає за це, а ще й депутат Бойко, який надає безоплатно баскетбольні щити.
Баскетбольні щити. Да, баскетбольні щити.
Так що сучасний майданчик буде облаштований в цьому мікрорайоні на самому сучасному рівні.